Ой, я обожнюю цей пуфік. Він сприяє до якихось таких роздумів і розмов. Сьогодні ми поговоримо про досить такі незручні речі. Взагалі, якщо так спростити, є два види контенту. Перший – це він розслабляє, надихає, знімає напругу, важкість, десь одухотворює. А є інший вид контенту, який провокує, може спричинити якісь дискомфортні відчуття, може щось підсилити, поглибити, і нам може воно дуже не подобатися. Власне, сьогодні ми поговоримо про не дуже комфортні речі, а саме про наші тіні. Я не знаю, чи ви колись зустрічалися, що це таке. Це е, ті речі, такі темні, яких ми навіть собі не можемо зізнатися. Тобто це є наші субчастини. Є щось світле, що ми демонструємо людям, світу, родині, собі. Ми завжди себе вигороджуємо, кажемо, та я те, та я стараюсь, та я се. Так, ми завжди, типу, особливо, особливо в власних очах, ми завжди є праведні. А от, власне, тінь – це є інша річ, вона є дуже важка. Більшість, більшість людей її не бачить в собі, він бачить там, як це в Євангелії, так, що бачить в сусіда соринку, але в себе не бачить колоду. Тому є це дуже, насправді, складна тема. Так? І що мене спонукало? Мене спонукало, мені приснився сон про мене, де я робила просто жахливі речі, які мені взагалі не притаманні. Там настільки були жахливі речі, що це навіть, ну, це навіть, не знаю, чи би пропустив Ютуб, щоб ви розуміли. І, власне, це мене спонукало на роздуми про власні тіні, наскільки я їх бачу. І я вам сьогодні запропоную познайомитись з вашими тінями. Як ми будемо це робити? Це будемо робити за допомогою вправ. Вони будуть дуже прості, вони будуть десь на вашу уяву, на, я, на ваші відчуття, але там нічого складного не буде. Тому можете взяти записничок, чайок, зручно вмоститися і спробувати пофантазувати і повідчувати. Ну, звісно, якщо ви маєте мужність, тому що власну праведність і святість набагато легше і прикольніше дивитися, ніж власну темноту.
Взагалі про тіні я трішки опишу пізніше, так, під відео, щоб ви подивилися, що про це говорять психоаналітики, так, що говорить про це класична психологія, так. А ми сьогодні, власне, будемо тестувати, бо багато можна говорити, але треба відчувати. Ніщо так не зцілює, ніщо так не проявляє, як власні відчуття. Тому запрошую вас вмоститися зручно і будемо робити першу вправу. Уявіть собі або пригадайте людину, яка вас просто неймовірно бісила. От ви просто дивитесь на неї і думаєте, ух, що робить так пальнула. Ти як себе поводиш? Га? Так, от уявіть і провідчувайте. Ви точно хоча б раз в житті стикалися з такими людьми, які просто, ну, бісять просто капець. Запишіть ті риси характеру, які ви там, які викликають у вас ці відчуття, а можливо, це поведінка, а можливо, це манера спілкування, а можливо, це якісь дії, так? От запишіть мінімум п'ять штук. А я трішки почекаю, може зараз вкладу якусь там музику, та-ла-ла-ла, якусь таку релаксуючу, так? Мінімум п'ять штук запишіть. Можуть поділитися про себе. Я не люблю пихатих людей. А, які такі, ну, знаєте, такі зазнаються, такі, м-м, це мене, мені це не подобається. А я не люблю бикуватих таких, так. Вони мені не подобаються. Я люблю інтелігентних. <laughs> Так. Щоб вас не збивати, давайте ви провідчуваєте і подумайте. Угу. Я вам назвала своїх, власне, щоб е, трохи спонукати вас до думання. Так. Якщо ви вже написали, зараз буде фанфари, я вас вітаю, це всі ті е, тіньові риси є у вас. Просто по якимось причинам ви їх не дозволяєте собі проявити. Тобто вони у вас сплять, вони у вас заховані через те, що вас по-іншому виховували, можливо, там ви вірите там, в Бога, так, і ви собі не дозволяєте це, тобто ваше над-я не дозволяє собі спуститися, скотитися до такої тіні, так?
Наприклад, нечутливості, пихатості, заздрості, чванливості, гордості, скупості, так? Але насправді це є ваші тіньові. Ось так. Незручно, правда? Мені теж. <laughs> Мені теж дуже незручно розуміти, відчувати ці всі речі у собі, так? Дуже незручно, зізнаюсь вам чесно. Якщо ви готові, і у вас ще трохи є мужності подивитися глибше, далі, я запрошую вас до другої вправи про ваші тіні. Друга вправа, запишіть мінімум, не знаю, ну давайте, сім чеснот. Наприклад, я вчасно приходжу, я тепла людина. Взагалі мені десь там в відео е, був комент, така мила жіночка. Я така мила. <laughs> Та милість, та, така я мила. Е, далі. Е, така позитивна. Я здаюсь дуже позитивною людиною, до речі. Багатьом людям. Дуже позитивною людиною. І ви записуєте, я свої називаю, ви записуєте свої, так? Тут, власне, ми трохи хвалимося, трохи тішимося, трохи відзначаємо. Наприклад, я дуже завжди вчасно приходжу. От вчасно, я можу навіть зашвидше прийти, завчасно, так? Але я ніколи не запізнююсь. Я вважаю, це теж дуже великий плюс. А ще я така емпатійна, я дуже чутлива, я емпатую, так, в мене така велика емпатія. Угу. Ви прописуєте свої обов'язково. Можете, кажу, в зошиті, можете на чернеці, можете в телефоні собі в нотатках, але обов'язково пропишіть, тому що потім, е, так, що ще я можу так поділитись про себе? Я дуже творча. Я така творча. Творю, витворяю, так? Ви теж пропишіть. І е, що, друзі, якщо ви прописали, ще почекаю там п'ять секунд. Та-та-та-там! В тіні ви повна протилежність. Тобто, якщо я дуже тепла людина, дуже хороша, світла, відгукуюся, допомагаю всім, там безкоштовно роблю, в тіні я прям соціопатична можу бути, холодна, відсторонена. Здеру в три, в три рази більше. Власне, ми, знову ж таки, нам важко це бачити, важко це собі зізнаватися. Бо це дуже незручно, дуже незручно, дуже так дискомфортно.
І психіка взагалі це не любить. Вона завжди за свого е, пана, так? Ми її пан. І вона завжди за свого пана. В любій, е, тобто рідко м, бачиш людей, які, не знаю, роблять жахливі речі, і в них є каяття. Дуже рідко. Я <laughs> радше це якісь винятки, що в них наступає катарсис, і вони визнають і просто падають, і дійсно е, відчувають, що яку вони там шкоду завдали, або як, тобто це насправді е, така милість, коли наступає в людини катарсис. Це має бути така дуже глибока зустріч, переосмислення з тим всім, і щоб взяти на себе вину і сказати, так, я там і там зробив чи зробила недобре. А взагалі психоаналітики досліджували і е, говорять про те, що нам дуже легко бути теплими, добрими, людяними, коли ми е, в гарних умовах, в м'якеньких кріслах, є в нас світло, їжа на столі, у нас є одяг, коли ми не голодні, коли в нас є тепла вода, так, ми, нам набагато легше бути людянішим і бути в цьому е, сонці, так? Все стає набагато складніше, коли ми зустрічаємося з дуже важкими умовами. Тобто там ця людськість, це тепло, оця е, людяність, вона так може потрощитися і навіть впасти. Є дуже багато, на жаль, навіть в нашій історії, коли під час Голодомору люди, які в простому житті були звичайними людьми, йшли на просто жахливі злочини, тому що вони були голодні. Їхні діти, вони, вони пухли від голоду. І там були випадки кані, і так, е, і це, і це прості люди, це не були якісь соціопати, це не були якісь там нелюди, так? Це були звичайні люди, яких просто потім запаморочилось настільки, ця людськість впала. І взагалі е, хочу завершити, хочу завершити нашу з вами таку розмову е, про досить непрості речі, про тіні, е, тим, що в кожного з нас живе два вовки. Один світлий, теплий, інший темний. І, власне, кого ми будемо годувати? І дай Бог, щоб ми ніколи не попали в ті умови, коли зникне наша людяність, тепло, світло. І щоб ми вже до кінця залишалися людьми. Будемо на зв'язку.